Welcome to China in Focus. I'm Alice Tang in for Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Еліс Тан замість Тіфані Майер.
Our top story.
Дональд Трамп несподівано заявив, що Китай може й далі купувати іранську нафту, попри санкції США.
President Trump makes a surprise announcement saying China can continue buying Iranian oil despite long-standing U.S.
Ця заява прозвучала всього через кілька годин після укладення угоди про припинення вогню між Ізраїлем та Іраном.
sanctions. The statement came just hours after a ceasefire deal between Israel and Iran. Trump spoke on the subject earlier on Wednesday.
I'm not giving up.
Вони заробляють на нафті.
They're in the oil business.
Я міг би зупинити це, якби хотів.
I mean, I could stop it if I wanted.
Я міг би сам продавати нафту Китаю, але я не хочу цього робити.
I could sell China the oil myself. I don't want to do that.
Ірану знадобляться гроші, щоб привести країну до ладу.
They're going to need money to put that country back into shape.
Ми хочемо, щоб це сталося.
We want to see that happen.
Iran's defense minister landed in China on Wednesday, marking this his first trip since the U.S.
А міністр оборони Ірану прибув до Китаю з візитом. Це його перша поїздка після того, як США та Ізраїль завдали ударів по кількох іранських ядерних об'єктах.
and Israel struck several of Iran's nuclear facilities.
Законодавці США занепокоєні китайським штучним інтелектом і хочуть заборонити федеральним агентствам використовувати моделі ШІ, розроблені в Китаї.
Intelligence from China. Lawmakers cite national security reasons as they seek to ban federal agents from using AI models developed in China.
Кажуть, що вони загрожують національній безпеці.
A congressman is pushing to pass a new bill designed to impose tough penalties on those who leak U.S.
Американський конгресмен наполягає на посиленні покарань для тих, хто передає секрети США таким супротивникам, як Китай.
secrets to adversaries like China.
А Вашингтон зміцнює свою обороноздатність на тлі загроз з боку Росії та Китаю.
Boosting defense against Russia and China, the Pentagon just tested a new radar system in Alaska.
На Алясці Пентагон випробував нову радіолокаційну систему.
It could play a key role in detecting missile threats from Russia.
Вона дасть змогу виявляти ракетні атаки з Азії.
Japan is preparing for possible conflicts with Communist China.
Японія ж готується до можливого конфлікту з Китаєм.
It conducts its first ever missile test this week.
Цього тижня вона вперше проводить випробування ракет на своїй території.
In a surprise move that caught both oil traders and U.S.
Несподівана заява Дональда Трампа спантеличила як нафтотрейдерів, так і американських чиновників.
officials off guard, President Trump announced that China could continue buying Iranian oil.
Він сказав, що Китай може й далі купувати іранську нафту.
That's despite U.S. sanctions on countries that purchase Iranian oil on the global market.
І це попри наявні американські санкції для країн, які купують цю сировину, спрямовані проти іранської ядерної програми.
The sanctions were aimed at pressuring Iran to give up its nuclear weapon ambitions.
Тепер чиновники гадають, чому Трамп таке заявив.
U.S. officials are speculating why Trump made this statement.
Деякі з них відмовились від коментарів і сказали, що дочекаються пояснень президента.
Several declined to speak about it, waiting instead for the president himself to explain.
За словами високопоставленого чиновника Білого дому, цю заяву Трамп, ймовірно, зробив для того, щоб Іран не заблокував Ормузьку протоку.
A senior White House official said the reasoning for the move could be to discourage Iran from closing the Strait of Hormuz.
Інакше світ втратить доступ до 20% світових запасів нафти.
If it were closed, the world would lose access to 20% of the global oil supply, and it travels through the strait.
Це також матиме руйнівні наслідки для економіки Китаю, оскільки він купує нафту в Ірану за набагато нижчими цінами. Трамп торкнувся питання про іранську нафту та її ядерну програму на прес-конференції НАТО.
President Trump addressed the matter regarding Iranian oil and its nuclear program at a NATO press conference on Wednesday.
Iran has a huge advantage. They have great oil, and they can do things.
В Ірану є велика перевага, у нього багато нафти, і це дає йому можливості.
I don't see them getting back involved in the nuclear business anymore.
Я не думаю, що він знову займеться ядерною програмою.
I think they've had it.
Він уже намагався 20 років і, по-моєму, з цим покінчено.
They've been at it for 20 years, and I don't see that happening either.
Але якщо раптом почне, ми все одно будемо поруч.
Now, if it does, we're always there. It won't be me.
Можливо, не я, а хтось інший, але нам доведеться реагувати.
It'll be somebody else, but we're there. We'll have to do something about it.
Недавно у них була війна, іранці билися хоробро.
No, look, they just had a war.
Я не відмовляюся від участі.
The war was fought.
Вони заробляють на нафті.
They fought it bravely.
Я міг би зупинити їхні постачання, якби захотів.
I'm not giving up. They're in the oil business.
Сам би міг продавати нафту Китаю.
I mean, I could stop it if I wanted.
Але я не хочу цього.
I could sell China the oil myself.
Їм потрібні гроші, щоб відновити країну, і ми хочемо, щоб це сталося.
I don't want to do that. They're going to need money to put that country back into shape, and we want to see that happen.
Якщо вони продаватимуть нафту, нехай продають. Ми не збираємося її забирати. Хоча могли б.
Would they? No, if they're going to sell oil, they're going to sell oil. We're Not taking over the oil. We could have.
У вівторок Трамп написав у Truth Social: Китай тепер може й далі купувати нафту в Ірану.
In an earlier Truth Social post on Tuesday, President Trump wrote, China can now continue to purchase oil from Iran.
Це сталося всього через кілька годин після того, як Трамп оголосив про припинення вогню між Ізраїлем та Іраном.
The statement came just hours after Trump announced a ceasefire agreement between Israel and Iran.
Американські чиновники, які відповідають за санкції щодо іранської нафти, за повідомленнями, були збентежені заявою Трампа і, схоже, не знали, як на неї реагувати.
U.S. officials handling Iranian oil sanctions were reportedly caught off guard by Trump's statement and appeared unsure of how to respond.
Пізніше високопоставлений чиновник Білого дому пояснив, що санкції щодо іранської нафти залишаються чинними, і сказав, що Трамп і далі наполягає на тому, щоб Китай та інші країни купували американську нафту.
A senior White House official later clarified that sanctions on Iranian oil will remain in place and said Trump continues to push for China and others to buy American oil instead.
Китай офіційно не купує нафту в Ірану з 2022 року.
China hasn't officially purchased Iranian oil since 2022.
За даними Bloomberg, Пекін обходить санкції США, розплачуючись власною валютою.
According to Bloomberg, Beijing has been bypassing U.S. sanctions by paying in its own currency.
Однак така схема обмежує фінансові можливості Ірану.
But under that arrangement, Iran's ability to spend money is limited since the funds can be used only within China.
Кошти від продажу можуть бути використані тільки на території Китаю.
Iran's defense minister Aziz Nasirzadeh landed in China on Wednesday, his first trip since Israel and the U.S.
Міністр оборони Ірану Азіз Насір Заде прибув до Китаю. Це його перша поїздка після того, як Ізраїль і США завдали ударів по кількох ядерних об'єктах цієї близькосхідної країни.
struck several of Middle Eastern countries' nuclear facilities. Nasirzadeh is expected to meet with his counterparts from about a dozen of countries from the Shanghai Cooperation Organization.
Очікується, що чиновник зустрінеться зі своїми колегами з країн Шанхайської організації співпраці. До числа держав-членів входять, зокрема, Китай, Індія, Пакистан і Росія.
Member states include China, India, Pakistan, and Russia, among others.
Зустріч проведе міністр оборони Китаю.
China's defense minister will host the meeting.
Незабаром після того, як Ізраїль завдав ударів по Ірану, Китай осудив його дії.
Shortly after Israel attacked Iran, China condemned the strikes.
Іран – важлива частина стратегічної глобальної ініціативи Китаю «Один пояс, один шлях».
Iran is an important part of China's strategic Global Belt and Road Initiative.
Раніше цього року Іран взяв участь у спільних військових навчаннях з Китаєм і Росією.
Earlier this year, Iran participated in joint military exercises with China and Russia. More suspicious about China's artificial intelligence technology due to national security concerns.
США дедалі більше занепокоєні китайським штучним інтелектом, який називають загрозою для національної безпеки.
Lawmakers are seeking to ban federal agencies from using AI models developed in China, including those from DeepSeek.
Законодавці прагнуть заборонити федеральним агентствам використовувати моделі ШАІ, розроблені в Китаї, зокрема DeepSeek.
The bipartisan group wants to introduce the bill in both houses of Congress.
Двопартійна група хоче внести законопроєкт до обох палат Конгресу.
Reuters reported earlier that a senior U.S.
Раніше агентство Рейтер повідомило, що високопоставлений американський чиновник дійшов висновку, що DeepSeek допомагає китайським розвідувальним операціям і має доступ до великої кількості чипів NVIDIA.
official concluded DeepSeek is aiding China's military and intelligence operations and has had access to large volumes of NVIDIA chips.
У січні компанія DeepSeek потрясла світ технологій заявою про те, що розробила модель штучного інтелекту, витративши на це значно менше коштів, ніж США.
DeepSeek shook the technology world in January with claims it developed an AI model that rivaled those from U.S. firms at much lower costs.
Деякі американські компанії та державні установи вже заборонили DeepSeek через побоювання з приводу безпеки даних.
Some U.S. companies and government agencies have banned the use of DeepSeek over data security concerns.
Адміністрація Трампа також хоче заборонити цю технологію на державних пристроях.
And the Trump administration has considered banning its use on government devices.
Новий законопроєкт може стати підґрунтям для заборони всіх китайських моделей штучного інтелекту у федеральних агентствах, а також штучного інтелекту з Росії, Ірану та Північної Кореї.
The new bill could create a permanent framework for barring the use of all Chinese AI models at federal agencies, as well as AI from Russia, Iran, and North Korea. Moving to Capitol Hill, Congressman Pat Harrigan Tuesday introduced a bill to counter espionage tied to China, Russia, and other adversaries.
Ще одна новина з Капітолійського пагорба. Конгресмен Пет Гарріган подав законопроєкт щодо боротьби зі шпигунством з боку Китаю, Росії та інших країн.
The bill, called the Foreign Adversary Federal Offense Act, aims to implement tough penalties on spies.
Закон про федеральні злочини іноземних супротивників спрямований на введення жорстких покарань для шпигунів. Він встановлює мінімальний термін тюремного ув'язнення 10 років за економічне шпигунство і 15 років за шпигунство у сфері оборони.
It creates a mandatory minimum prison sentence of 10 years for economic espionage and 15 years for defense-related espionage.
Компанії, причетні до економічного шпигунства, наприклад, розголошення комерційної таємниці, можуть бути оштрафовані в п'ятикратному розмірі від суми завданих збитків.
Companies involved in economic espionage, for example, leaking trade secrets, can be charged 5 times the value of the harm they caused.
And those who undermine U.S.
А до тих, хто підриває критично важливу інфраструктуру США, застосовуватимуть ще жорсткіші заходи.
critical infrastructure will face even tougher measures. After introducing the bill, Congressman Harrigan posted on X, quote, "You betray America."
Конгресмен Гарріган написав у Екс: «Зраджуєш Америку – платиш за це».
In a prisoner swap deal with China, President Biden pardoned two Chinese nationals convicted of spying on U.S.
Торік у межах обміну в'язнями з Китаєм президент Байден помилував двох громадян КНР, засуджених за шпигунство в розвідувальних службах США.
defense intelligence.
На той час вони провели у тюрмі 8 і 20 років відповідно.
They were serving 8 and 20-year prison sentences at the time.
Водночас міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі оголосив, що його уряд збільшує бюджет розвідки більш ніж на 800 мільйонів доларів на тлі зростання китайського шпигунства.
The United States is not alone in this. On Tuesday, UK Foreign Secretary David Lammy announced that his government is increasing its intelligence budget by over $800 million amid growing evidence of Chinese espionage.
Він також назвав Китай загрозою. Таке визначення не підтримують на Даунінг-стріт. Водночас високопоставлений дипломат визнав зацікавленість Великої Британії в торгівлі з Китаєм.
He also referred to China as a threat, a designation not supported by Downing Street. But the top diplomat also acknowledged the UK's interest in conducting trade with China. The Pentagon has successfully tested a long-range radar system in Alaska, which can detect missile threats from Russia or China.
Пентагон успішно випробував на Алясці радіолокаційну систему дальньої дії, здатну виявляти ракетні загрози з боку Росії та Китаю. У майбутньому вона може стати частиною протиракетного щита «Золотий купол».
It could one day serve as a sensor in the planned Golden Dome missile defense shield.
The Pentagon said yesterday that the long-range discrimination radar successfully acquired, tracked, and reported missile target data.
Пентагон повідомив, що радіолокаційна система дальнього радіуса дії успішно виявила, відстежила і передала дані про повітряну ціль.
These are key tasks of the Golden Dome, a $175 billion program aimed at protecting the U.S.
Це головні завдання програми «Золотий купол» вартістю 175 мільярдів доларів, спрямованої на захист США і, можливо, їхніх союзників від балістичних ракет.
and possibly allies from ballistic missiles. The flight test was conducted at Clear Space Force Station, Alaska on Monday.
Випробування провели на базі Clear Space Force Station на Алясці.
The Golden Dome Missile Defense Shield aims to create a network of satellites to detect, track, and then intercept incoming missiles.
Протиракетний щит «Золотий купол» міститиме мережу супутників для виявлення, відстеження та перехоплення ракет, що наближаються. Система протиракетної оборони покликана підвищити ефективність перехоплювачів на Алясці та в Каліфорнії.
The missile defense system is designed to boost the effectiveness of interceptors that are based in Alaska as well as California.
Сьогодні ці перехоплювачі перебувають у режимі готовності до збивання ракет, що запускаються з Ірану і Північної Кореї.
These interceptors are currently on standby to shoot down incoming missiles from Iran or North Korea.
Очікується, що щит буде введено в експлуатацію до січня 2029 року, хоча експерти ставлять під сумнів як терміни, так і бюджет.
The shield is expected to be operational by January 2029, though experts question the timeline as well as the budget.
Японія прискорює нарощування військової потужності, щоб стримати Китай.
Japan is accelerating its military buildup to deter China. The Chinese neighbor has test-fired a missile from its own soil for the first time on Tuesday.
У вівторок країна вперше провела випробувальний запуск ракети зі своєї території. Це частина її ширших зусиль зі зміцнення оборони в умовах зростання напруженості у відносинах із
It's part of a broader push to strengthen its defenses as tensions with China grow.
厳しい安全保障環
Китаєм.
Ми
境
We believe it is extremely important for maintaining and enhancing the capabilities necessary for the defense of island regions, especially under the current severe security
вважаємо, що це надзвичайно важливо для підтримки і зміцнення потенціалу, необхідного для оборони острівних регіонів, особливо в нинішніх складних умовах безпеки.
重要であると考え。
environment.
За словами офіційних осіб, ракета малої дальності була націлена на безпілотний корабель біля узбережжя.
Officials say the short-range missile was launched yesterday and targeted a drone ship offshore.
У випробуванні брали участь 300 військовиків.
The test involved 300 troops and marks a shift from Japan's past practice of testing abroad.
Японія відходить від колишньої практики проводити випробування за кордоном.
Officials say the test was successful, with more launches planned through the weekend.
Офіційні особи заявляють, що випробування пройшло успішно й у вихідні планується провести ще кілька запусків.
The move shows Japan is shifting its focus towards stronger deterrence and the ability to strike from a longer range.
Японія зміщує акцент на посилення стримування і здатність завдавати ударів великої дальності.
It comes amid increasing Chinese and Russian activity near its coast.
Випробування проходять на тлі зростання військової активності Китаю і Росії поблизу її узбережжя.